Добрий день.
По військово-обліковий, що у вас?
А хто ви?
Військові?
Ви хто?
Я?
Да.
Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Павло Сергій Іванович. Згідно статті 18 закону України про нас поліцію.
Якого дійсно?
Дійсно, дійсно, до серпня.
Що?
До серпня.
Понял. <clears throat> Причина зупинки.
Згідно статті 32 закону про нас поліцію, пункту 2, поліція має право військово.
Давайте спочатку 35-ту.
Згідно статті 35 пункту 3 поліцейський має право зупинити транспортні засоби, якщо в даному автомобілі може бути особа, яка причетна до скоєння адмінправопорушення по 210.
Якщо є інформація.
Ви інформація?
Так.
Ну. А ще інше, в нас є розпорядження і наказ на відпрацювання.
Це сьомий пункт, да?
Що-що?
Сьомий пункт. Згідно сьомого пункту.
Згідно статті про мобілізацію проводимо заходи спільно.
Ні, мобілізація — це мобілізація. Ми по нацполіцію.
Ну, давайте, 35, давайте.
35-та. Сьомий пункт.
Що?
Сьомий пункт ви маєте на увазі? Якщо державний орган.
Ні, не сьомий. Третій пункт.
Ну, третій пункт має бути інформація. Що
Якщо є вважати, що особа може бути причетна до адмінправопорушення по статті 210.
Ви знаєте, що припущення це, ну, це ваше припущення.
Що? Що припущення? От і, що ви не обновили дані.
Ми говоримо про 35-ту.
Добре.
<laughs>
А вам говорите, що в нас є на відпрацювання, і оскільки я не можу вам пред'явити цей наказ, бо він є ДСК,
А ви маєте пред'явити, якщо.
от є працівник СБУ, хай він вам пред'являє.
А хто, ви ж мене не зупиняв?
Я зупинив, я ж вам роз'яснюю чого.
Ну.
А дивіться, ми затримали корову, люди спішать.
Я можу їхати?
Можете.
Ну, в мене все добре, гарного дня.
Щасливо. А все-таки, що ви маєте по відстрочці?
А? Виключений.
Що, щасливо.
Виключений. Дякую.